На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Ви побачите. Бог і Україна. В Коломиї презентували громадську організацію «Військові капелани». На захисті України грузин Ліван приїхав до нашої країни, щоб боронити її кордони. На Прикарпатті викрили заклад, де надавались незаконні послуги грального бізнесу. У Тулукові, що на Снятинщині, триває будівництво нового дитячого садка. Бог і Україна. В Коломиї презентували громадську організацію «Військові капелани». Її очолив отець Василь Жупник, відомий як капелан Грім. Коломийська організація – одна із перших на Прикарпатті. Презентацію провели урочисто за участю поважних гостей.
До складу громадської організації мають входити військові капелани, які були на передовій чи матимуть бажання поїхати туди, розповідає отець Василь Жупник. Саме він очолює організацію, каже, що об'єднання капеланів розпочали саме з Коломиї, але мають плани, що це буде всеукраїнська організація. Наразі у новоствореній групі п'ятнадцять священнослужителів, які одними з перших були на Сході, а розпочинали ще з Майдану.
Відповідальність велика, тому що треба працювати з кожним кап-, з кожним капланом, з тими, що приходять до нами, з тими, хто, ну, я кажу, знову ж повторю, хто буде їхати, тому що приходять нові люди, з ними треба працювати, бо є такі, що не були під обстрілами, є такі, що не знають, чи не витримають ще це, бо багато є таких, що хоч думають, що поїдуть, приїжджають і вони там не можуть витримати, вертаються назад. Тому тут треба працювати, підготовлювати всіх. Наша задача не тільки, але й працювати, найбільше працювати з нашими воїнами, які повертаються.
Основна мета організації – об'єднати капеланів різних конфесій, адже християнство під час війни не повинно мати поділу, каже отець Михайло Арсенич.
Війна принесла, беззаперечно, дуже багато горя. Ми втратили велику кількість наших найкращих хлопців, але вона принесла нам і багато позитиву. Вона об'єднала Україну. Україна на даний час як ніколи єдина. В Харкові, у Дніпропетровську, у Дніпрі, вибачаюся, у Кропивницькому кожне від першого класу, навіть в садку, діти вже знають, що відповісти на «Слава Україні».
Отець Михайло Дзюба пригадав історію створення капеланської служби. Каже, перші спогади про військових духівників датуються тисяча вісімсот сорок восьмим роком. Це була Національна гвардія Австро-Угорщини. Далі Українська Галицька армія, Українське січове стрілецтво, ОУН УПА. Всі вони мали капеланів.
Я зараз недавно повернувся з Франції, де зустрічався з французькими священниками, з їхнім військовим єпископом.
Там капелани є, знаєте, на, в кожній військовій частині, і вони є на такому, ну, статусі державному, військовому, державному. У нас цього ще немає, але чому ми це створюємо? Щоб вимагати також від держави, домагатися статусу для капеланів, щоб ми були не просто такі, знаєте, як хлопець помагай. Приходить десь там, поблагословив цих е, військових частину і тікає, бо то ми там нічого не приписані. Ми маємо бути у е, військових частинах. Тим паче тепер на Донбасі потребують бійці дуже молитви.
До слова, на Заході військові капелани не мають парафії, духівники отримують гідну заробітну плату від держави. Нашим священникам доводиться поєднувати служіння та поїздки в АТО, що буває нелегко. Але кажуть, це жертовність, якою доводять, що вони зі своїм народом, зі своїм військом.
Поки що на державному рівні капеланська служба ще не прийнята. Закон вже практично підготовлений, але і не прийнятий, що його в Верховній Раді не поданий. Ну, ми так вирішили якраз створити цю громадську організацію, щоб разом можна більше було робити. Бо самі капелани, ну, у нас є п'ятнадцять капеланів, це є маленька частка. Але коли разом вже долучимо до цього і з інших єпархій, напевно, і з інших конфесій, коли це все буде долучено і буде велика спільнота наша капеланська, це буде великий позитив для нашої, взагалі для України.
Презентацію громадської організації провели урочисто у мистецькому центрі «Світовид» за участю поважних гостей. Святкову атмосферу доповнював духовий оркестр десятої окремої гірсько-штурмової бригади. А скликали на зустріч гостей, як годиться, гуцульські трембіти. Далі спільна молитва за українців, які віддали життя за рідну землю, а також на добрий початок капеланського об'єднання. На презентацію організації приїхали гості з обласного центру, зокрема головний капелан митрополії отець Роман, від громадської організації «Народна рада Прикарпаття» Мирослав Римаренко та Володимир Веркалець. Вони вітали коломиян зі створенням нової організації, а ще відзначили активних капеланів та волонтерів. Нагороду милосердя та жертовність отримали десять священнослужителів.
Того дня вітали капеланів колеги, влада, громадські активісти, військові, медики. Особливо зворушені були присутні виступом Мирослава Симчича. Сотенному УПА дев'яносто п'ять літ. Шість років під псевдо Кривоніс відслужив в УПА. Далі тридцять два роки відбув у концтаборах. Порівнюючи ті часи і сучасність, політв'язень визнає, зараз дуже складно.
Ми вмирали, як ви сьогодні вмираєте, боролися, надіялися, сподівалися і таки дождалися. Ми своєю боротьбою започаткували нашу державу, а сьогодні утримати дуже важко. Так що на вашу долю сьогодні припадає набагато більше і набагато важче, чим було нам дати своєму найважчому ворогові Москві так, щоб вона ніколи не устала. На все добре. Слава Україні!
Учасники зустрічі запропонували щосереди молитися за наших капеланів. Галина Досин, Андрій Геращук, Події ен те ка.
На захисті України грузин Ліван приїхав до нашої країни, щоб боронити її кордони. Молодий чоловік добре знає, що це таке, коли ворог топче своїм чоботом рідну землю, тому і вирішив стати плечем до плеча з нашими патріотами. На війні отримав поранення, тепер проходить реабілітацію в Коломийському обласному госпіталі для ветеранів АТО.
Ліван – грузин, уродженець Сухумі, це нині окупована росіянами Абхазія. Після війни разом з сім'єю оселився в Тбілісі. В Україну вперше приїхав у дві тисячі тринадцятому. Його запросили як приватного охоронця. Згодом за сімейними обставинами довелося повернутися в Грузію. Але вже за три роки Ліван знову опинився в Україні.
В шестнадцатом тоже по приглашению, ну, как инструктора частной охране, я пришел во Львов. Ну, там познакомился с бойцами правого сектора. Я решил туда пойти вместе с ними воевать. Я бывший офицер военный. Не Рэмбо, но какой-то опыт есть. Прошел войну в Абхазии, в Осетии. Трошки разумею, что происходит на войне.
Ліван ділився своїм досвідом з нашими бійцями, зокрема правим сектором. Каже, це справжні патріоти України. На передовій отримав осколкове поранення. Зараз перебуває на реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни.
Я считаю, что они патриоты этой страны, вашей родине, то есть Украины. Я горжусь, что я вместе с ними был. И буду. Вот сейчас вылечат меня здесь, в Коломийском госпитале, уже результат такой.
Положительно. Я почти уже хожу. Я пришел на одном ноге сюда. Поранение было осколочное, было перебито бедро полностью. У меня сейчас стоит пластина там в бедре. Ну, такое. И еще в других местах, но это уже царапины. Здесь лечение идет так, как надо. Но это однозначно факт на меня уже есть. То, что у меня закончился двадцать дней, то есть курс, один курс, но я решил продлить, и врачи тоже помогли мне, продлили срок, потому что мне еще много надо поработать с ногой, там массажи есть, ну, тренажеры разные, там процедуры.
Ліван вражений схожістю Західної України та Західної Грузії. Каже, така ж красива природа, гори, а ще неймовірний патріотизм мешканців.
Абхазия и вообще западная Грузия – это горный регион. И вообще-то целая Грузия почти вся в горах, и такой рельеф, что и народ такой горячий. Тем более на западе Грузии. Очень отличается от востока. Ну, <laughs> и как и здесь, в Украине, я замечаю уже. Я недолго, я год прошел уже, как западные украинцы намного такие жизнерадостнее, добрые и как огонь, ну, горячие. Сердце Грузии так был на Западе. Патриотические идеи, люди оттуда шли, с Запада. Я замечаю, что то же самое здесь. Я в... Почему я здесь в Коломее? Я с кем я воевал и буду еще продолжать свое дело. Они в основном с Франкивской области, то есть западные ребята. Я их считаю своими братьями.
Ліван глибоко переймається війною, яка зараз триває на Сході. Каже, і Україна, і Грузія має спільного ворога – це путінська Росія. Проте чоловік переконаний, окупанта вдасться знищити, і Україна переможе.
И не такие империи рушились по истории нашей, человечества. До поры до времени они будут. Ну, конечно, никто не может нам отнять ни землю, ни дом, ни веру, ни традиции. Нас не могут уничтожить. Бог с нами, а мы должны трудиться, защищать свою родину, своих людей, народ. Я думаю, что мы должны объединиться там. Это жест мой пребывания тому есть.
На Прикарпатті викрили заклад, де надавались незаконні послуги грального бізнесу. Встановили та припинили протизаконну діяльність правоохоронці Калуського відділу поліції за участю інспекторів з питань благоустрою міської ради.
Під час відпрацювань у центральній частині міста калуські поліцейські викрили заклад, де надавалися незаконні послуги розважального характеру. Зайшовши до приміщення, правоохоронці застали у гральному процесі, тобто безпосередньо за комп'ютерами, кількох відвідувачів закладу та адміністратора, який обслуговував клієнтів. Правоохоронці оглянули приміщення. Тут знаходилося шістнадцять моніторів та десять системних блоків, під'єднаних до інтернет-мережі.
Адміністратор, який е, знаходився всередині, е, відмовив у огляді даного приміщення, де було опечатано е, слідчим. І зараз звернулися до суду з ухвалами на проведення обшуку та вилученої даної комп'ютерної техніки.
Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно з частиною першої статті двісті третьої два Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом». Наразі встановлюється організатор нелегальної справи.
Новий дитячий садочок відкриє двері для дошкільнят у Тулукові, що на Снятинщині. Наразі тривають активні ремонтні роботи. До сьогодні місцеві дітлахи відвідують будинок, якому майже сто років. Тому це питання вирішували нагально. Виділили кошти сільського та державного бюджетів.
Потреба у новому приміщенні для дитячого садочка у селі Тулуків виникла вже давно, адже місцеві дошкільнята ходять до дитсадка, який працює у будівлі часів ще Австро-Угорщини, розповідають місцеві. Там немає комфортних умов для малечі і жодні ремонти вже не допоможуть. Тому громада вирішила розпочати будівництво нового приміщення. Виділили кошти сільського бюджету та левову частку для будівництва вісімсот тисяч гривень виділили з державної казни за рахунок субвенцій соціально-економічного розвитку. Цьому посприяв народний депутат Юрій Соловей.
І ми спільно разом працюємо в цьому напрямку з громадою села. Громада дуже активна, достатньо серйозні кошти виділяються безпосередньо з сільського бюджету. Поряд з ним вдалося залучити кошти з державного бюджету за рахунок субвенцій на соціально-економічний розвиток в розмірі вісімсот тисяч. Якщо вдасться нам цього року закінчити, це буде, напевно, один з найкращих дошкільних закладів взагалі району.
Нардеп переконаний, освіта – галузь, яка потребує найбільших фінансових вливань. Особливо варто приділяти увагу навчальним установам у сільській місцевості, каже Юрій Соловей.
Село для того, щоб зберігалося і розвивалося, повинно мати необхідну для цього інфраструктуру, і обов'язково для цього це нормальний дитячий садочок.
Принагідно Юрій Соловей відвідав і місцеву школу, мав тут поважну місію, вітав місцевих школярів, адже саме їхня невеличка школа найбільше в області зібрала пластикових кришечок на протези для військових.
Протягом року відбуваються різні заходи, пов'язані з підтримкою воїнів АТО. І, власне, ця волонтерська ініціатива, вона цього року якраз найбільше з усіх підтримувалась саме в селі Тулуки. Громада, яка об'єднана, громада, яка працює, шкільна громада, і це вже може показувати дуже хороший результат. І тим більше так, як вони особливо багато допомагають, власне, у підтримці військових на сході України.
Школа у Толукові нова, її збудували у дві тисячі третьому, тому проблем із матеріальним забезпеченням майже немає, розповідає директор навчального закладу Галина Дяк. Тут навчається сто три учні, однак усі активні та допомагають нашим військовим, розповідає пані Галина.
До всяких якихось проблем відгукуємося, завжди допомагаємо воїнам АТО, і продуктами, і фінансово допомагали, і допомагаємо для виготовлення їхніх протезів, збиранням кришечок від пластикових бутилок. В області зайняли перше місце наші учні по збору цих кришечок.
Найактивніше відгукнулись учні початкових класів. Хлопці кажуть, хоч якось хочуть допомогти нашим захисникам.
Щоб воїнам допомогти, щоб робити протези, щоб вони потім могли рухатися, бігати.
Третьокласник Андрій розповідає, разом з друзями зібрали майже дев'ятсот кришечок, а шукали їх повсюди.
На стадіоні, на польоті, на толоці, на вокзалі. Майже всю країну об'їхали.
Під час зустрічі народний депутат поспілкувався з місцевими представниками влади та громадою. У підсумку домовились, перше вересня тулуківські дошкільнята святкуватимуть уже в новому дитячому садку. Тому влітку усі будівельні роботи планують завершити.
Коник Хелп. Родичі, друзі та знайомі онкохворого коломиянина Андрія Коника створили у нашому місті благодійний фонд. Кажуть, їхня організація допомагатиме людям, які зіткнулися із важкою хворобою. Фінансово підтримати поки не мають змоги, бо збирають гроші для Андрія. Однак готові надавати юридичну та психологічну поміч, розповідає директор благодійного фонду «Коник Хелп» Назарій Тодорів.
Благодійний фонд створився на основі нашої допомоги Андрію Конику, онкохворому. Літом ми стикнулися з цією такою проблемою, тяжкою для нас, для його родини, для нього, для друзів. І ми почали допомагати йому, почали збирати кошти йому на лікування, почали пошук донорів крові. І ми побачили, що ми можемо ще людям допомагати. І так в нештатній основі ми почали робити таку, такий фонд, який буде допомагати людям, але ми не були юридично зареєстровані. Ми допомогли на даний момент десь приблизно чотирьом людям, після чого ми побачили, що наш фонд дійсно є в потребі. І ми вирішили його вже так офіційно зареєструвати, що ми були як фонд, що ми мали свій статут, свою печатку, свій рахунок в банку. На даному етапі наш фонд не може допомагати людям фінансово, так як першочергово наша задача є зібрати кошти на пересадку Андрія. Після чого, якщо нам це все вдасться, а я вірю, що нам це вдасться, наш фонд буде допомагати так само і фінансово. Ми будемо писати якісь гранти на закордон, і отримані кошти ми будемо на, ну, виділяти онкохворим людям. Наш фонд буде надавати на даному етапі юридичну допомогу, Психологічну допомогу. Ми можемо розказувати той шлях, як ми вже це пройшли, для чого вам потрібно, щоб ви не ставали на ті самі граблі повторно, на які стали ми. Я не скажу, що ми експерти вже в цій, в цьому напрямку, але ми стараємося і ми вже це пройшли. Тому ми можете в будь-який момент, люди, які стикнулися з такими проблемами, звертатися до нас. Все, що від нас, ми постараємося вам допомогти. Нас можна знайти у соцмережах, у нас є група Connect Help, там є всі наші дані. Телефонуйте, ми спілкуємося. У нас є волонтери, які, наприклад, коли ми стикаємося з такою проблемою, у нас зразу хтось виїжджає до тої людини, щоб поспілкуватися, підтримати саме на тому етапі людей. І ми бачимо, що дійсно наш фонд є в потребі. Ми плануємо боротися в всеукраїнському масштабі з проблемами, чому держава не звертає увагу на онкохворих. І для того, щоб ми, наш голос був почутий, нам потрібно, щоб ми мали багато підписників, щоб коли ми, наприклад, виставляємо пост, щоб ми були почуті і люди відгукнулися. Я дуже дякую всім тим людям, які вже тепер нам допомагають, а це дуже велика маса людей.
Скільки тепер буде коштувати квартирна плата? Як житлоінфоцентр обґрунтовує нові тарифи за свої послуги? Що робити людям, якщо вони вважають, що комунальники не виконують обіцяні роботи? Відповіді на ці та інші питання дивіться у прямому ефірі. Гість студії – заступник міського голови Коломиї Богдан Федорук. Свої запитання ви можете поставити за номером телефону тридцять вісім тридцять нуль в прямому ефірі та писати на електронну адресу ен те ка, знак електронної пошти ен те ка ті ві крапка ю а. Четвер, дев'ятого лютого, двадцята година, телеканал ен те ка. Коломийський театр імені Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва одинадцятого лютого на комедію «На милування нема силування», початок о вісімнадцятій. дванадцятого лютого на виставу для дітей «Зимові пригоди», початок о тринадцятій та на трагедію «Земля», початок о вісімнадцятій нуль нуль. На цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. До зустрічі!